Доброго дня і слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Цим випуском ми продовжуємо наш цикл «Історія України для дорослих». Дякуємо за підтримку фонду «Відродження». У попередній серії ми позначили цивілізаційні розлами, які сталися між нинішніми Україною та Росією у XVI столітті. Фактична конституційна монархія у Литовсько-Руському князівстві і утвердження все жорсткішої деспотії східного зразка на Московії. Сила права на заході і право сили на сході.
Leave it to Mother Russia. She makes 10 times what we do.
І у наступні століття цей розлам все далі поглиблювався. На Москві кожен від князя до останнього злидаря ставав холопом государєвим і формувалося рабство у формі кріпаччини. В Україні ж поза феодальними порядками виник новий соціальний стан вільних і добре озброєних людей. І саме вони визначили розвиток країни на наступні століття.
That they may take our lives, but they'll never take our freedom!
Тож давайте подивимося, як воля з неволею змагалася і в чому правда, брат. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих», бо ми розповідаємо, чому українці саме такі, і підтримуйте нас на Патреоні.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.
Отож, цивілізаційний розлам. У XVI столітті він пролягав у всьому, особливо в питанні особистої свободи і власності. Звід законів ВКЛ Литовський статут 1588 року починався клятвою князя судити всіх чесно і за звичаями, незалежно від стану і віри, і гарантував, що вільна людина не може бути перетворена на раба. Московські ж судебники і соборні уложення починалися з списку покарань для тих, хто до царя неправильно звернеться.
Пожалуйста.
Как челобитную царю подаешь?
Позвольте, вы не хулиганьте.
А ще соборне уложення закріпачувало селян за землею і господарем. У них забирали навіть право перейти до іншого рабовласника один раз на рік, на Юріїв день.
Вот тебе, бабушка, Юрьев день.
У кінці 15 століття Західна Русь і все князівство Литовське вперше сходиться у прямій війні з Московією за спадок княжого Києва. Московити зуміли загарбати давньоруські міста – Брянськ, Гомель, Новгород-Сіверський, Стародуб та інші, які їм ніколи не належали. Князь Іван III офіційно назвав себе государем всієї Русі, тобто недвозначно натякнув на наступні загарбання. І вони продовжились.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Війни Західної Русі з Московією тривали усе 16 століття з перемінним успіхом. Наприклад, у Третій литовсько-московській війні військо волинського князя Костянтина Острозького вщент розбило московитів під Оршею. Князь взагалі був одним з найкрутіших полководців століття і великим гетьманом литовським. Провів 65 битв, з яких переміг у 62. Але стратегічно для литовсько-руського князівства все було доволі похмуро. Москва ненадовго зупиняла агресію лише для того, щоб перепочити і зібратися з силами.
I thought you guys broke up.
Yes, that's what we wanted you to think.
Задля здобуття дієвого союзника Литва пішла на Люблінську унію, тобто воз'єднання з Польщею у єдину державу – Річ Посполиту. Це дослівний польський переклад латинського виразу «республіка», тобто справа громади. Про об'єднання домовлялися уже не одне століття, ще з короля Ягайла, але припекло тільки у 1569 році через постійні напади східних сусідів. Від української шляхти унію підписав Костянтин Василь Острозький, син полководця і найбагатший та найвпливовіший магнат України та Білорусі. Його називали некоронованим королем Русі, а ще кандидатом на Варшавський і Московський престоли. У першому випадку завадила його православна віра, а у другому початок смути на Московії і поява Лжедмитріїв. Костянтин Василь – фундатор першого східнослов'янського університету Острозької академії, меценат української освіти і книгодрукування. Його родичка, волинська княгиня Анастасія Заславська, замовила і оплатила розкішний рукописний фоліант староукраїнською мовою, так зване Пересопницьке Євангеліє. Нині це національна святиня України, на якій присягають президенти на інавгураціях.
Я, Голобородько Василь Петрович.
Князь Острозький сам же спочатку ініціював, а потім заблокував ще одну унію – церковну, тобто об'єднання занепалої Руської православної церкви з Римом на Берестейському соборі 1596 року. Коли його особистий проект цього об'єднання провалився, він виступив проти унії загалом. Провів свій власний Берестейський собор на захист традиційного православ'я.
Цим різко посилив міжконфесійне протистояння, яке до цього було фактично непомітним. Коли ж в Україні почав зароджуватись свій новий військово-шляхетський стан козацтво, яке захотіло диктувати свої права Варшаві, Костянтин Василь Острозький однозначно став на бік корони. Визначення подвійної річпосполитської лояльності роду руського нації польської – це наче персонально про Острозького сказано.
О, курва!
Але ми забігли наперед. Повернімося до Люблінської унії. В її результаті Україна цивілізаційно ще більше віддалилася від Московії. Бо у Польщі на той час було ще більше особистих свобод, особливо для шляхти і городян, ніж у Литві. Правителі були не спадковими, а виборними. Їх затверджував шляхетський сейм. Більшість українських міст уже мали або далі отримували магдебурзьке право, тобто самоврядування міської громади. На місцях усе вирішували не стільки намісники монарха, як сеймики дрібної шляхти і цехова самоорганізація ремісників. Або той, хто міг зібрати більше озброєних прихильників. Хаосу теж вистачало.
Jak mawiał naczelnik Piłsudski, naród wspaniały, tylko ludzie kurwy.
Були і серйозніші недоліки, куди ж без них. Погіршилося становище православних. Це було загалом типово для тих часів. У Європі вже століття усе гуло від реформації і релігійних війн, тож віротерпимість була гостро не в моді. У Речі Посполитій же декларувалася рівність прав католиків, протестантів і православних. Але протистояння все ж наростало. Відповіддю на це стали православні церковні братства, такі собі національно-релігійні об'єднання. Вони допомагали землякам-єдиновірцям вижити і зберегти звичаї предків, і взагалі привчали людей до самоорганізації. Деяким братствам допомагали ідейно правильні олігархи, ті ж Острозькі, а деякі виходили на самоокупність самостійно. Наприклад, Львівське братство мало власну друкарню, яку викупило у засновника, московського першодрукаря Івана Федоровича. Той саме втік з Московії, де його хотіли спалити, і зміг зреалізувати свій бізнес-стартап саме в Україні. Погіршилося також становище селян. У Польщі треба було більше працювати на пана землевласника і платити вищі податки. Вихід був, але доволі ризикований. Можна було поїхати у слободи, вільні поселення для міщан та землеробів на звільнених від кочівників землях, так званого дикого поля.
Ці південноукраїнські землі називалися Диким полем, бо внаслідок нашестя монголо-татар, а потім частих нападів Кримського ханства, знелюдніли і лишалися незаселеними.
Це був такий собі український фронтир, наш дикий захід, чи точніше дикий схід, тобто воєнне порубіжжя між землеробською і кочовою цивілізаціями. Воно зародилося ще внаслідок монгольського вторгнення, а потім переросло у загальноєвропейське протистояння між християнами та мусульманами. І всюди на цьому порубіжжі виникало одне явище – вільні озброєні поселенці, аналог пізніших піонерів американських прерій.
Тільки з локальною специфікою. У Хорватії це були граничари, в Угорщині – гайдуки, в Австрії – пандури, у Московії – казаки Дону та Яїку. В Україні такими піонерами стали запорозькі або низові козаки. Назва від того, що селилися вздовж Дніпра у його нижній течії, за скелями-порогами, котрі різко утруднювали судноплавство цією найбільшою річкою країни. По всій Європі від Гібралтару до Каспію набиралось достатньо відчайдухів, які замість коритися монархом обирали вільне, хай і небезпечне життя на фронтирі між цивілізаціями. Всюди держави намагалися їх взяти під контроль і перетворити на свої іррегулярні війська. Так сталося в Угорщині, Австрії і Московії. Специфікою України була більша територія порубіжжя у безкрайніх степах і менша централізація Речі Посполитої у порівнянні з сусідами. Це перетворило українське козацтво з типового на доволі унікальне явище. Зараз пояснимо чому. По-перше, походження. Є з десяток міфологічних теорій, за якими козаки походили від кімерійців, або сарматів, або хозарів, або черкесів, або русинів-бродників та уходників, або непокірних своїм ханам тюрків і татар. Он казахська держава, мовляв, теж так виникла, та й назва схожа. Більш наукоподібні теорії зводять козаків або до заснованого свідомими християнськими князями духовного ордену, що протистояв ісламу, або ж до мас злиденних селян, які просто тікали від гноблення світ за очі. Якщо лицарями козаків воліли бачити романтики спосеред українців, то селянами-утікачами тимчасові окупанти, поляки і московити. Тоді все добре, що в козацтві було, це йшло від князів, королів та царів, а все зле від їхньої низькородної сутності, хлопства польською мовою чи подлого сослов'я по-московицьки. Правда, як завжди, десь поряд. Бо слово «козак» безперечно тюркського походження і означає чи то вартовий, чи то вільна людина. А першими відомими запорізькими отаманами справді були все князі та бояри. Ось, наприклад, це. Не середньовічний лицар, а козацький гетьман Предслав Лянцкоронський. Цей суворий воїн – гетьман Остафій Дашкевич, гербу Леліва. Засновником першої січі вважають волинського князя Дмитра Байду Вишневецького. А княжий рід Ружинських дав козацтву цілих 7 отаманів та гетьманів. Це за найобережнішими підрахунками. Але отамани – це тільки верхівка айсберга, яка контролює фронт. А у фронту повинен бути тил і мобілізаційний ресурс. І творили його, зокрема, литовсько-руські князі-олігархи. Вибивали собі у короля різними корупційними схемами спустошені землі у степу і засновували там села і містечка, чи відновлювали знищені.
Щоб заселити, оголошували їх слободами, тобто вільними від будь-яких податків років на 30. Мовляв, селіться, робіть, що хочете, хочете козакуйте, хочете землю оріть, он її тут скільки, а ще від татар відбивайтеся, я допомагатиму. Така схема чудово працювала саме із знедоленими, але авантюрними селянами. А ще з професійними воїнами. Бо уже наявних запорозьких козаків почали записувати до реєстрів, тобто на зарплатню з держскарбниці, і використовували у війнах. Але бюджету на всіх не вистачало, тож нереєстрових козаків або виписників, яких викинули з реєстру, коли у них відпала потреба, завжди було на порядок більше. Далеко не всім потрібен був дозвіл від князя, короля чи заклик гетьмана, щоб рвонути на Запоріжжя, бо вистачало і уходників, селян та міщан, котрі реалізовували тут свої ризиковані, але прибуткові бізнес-проекти. Бортництво, рибальство, видобуток солі, полювання на диких биків-турів чи проведення суден порогами у Чорне море. Цим займалися тисячі людей з усієї України і сусідніх країн. Потім верталися зі зброєю і заробітком до міст і сіл і ставали там новою елітою, вже дуже не схожою на стару. Або ж обживалися на нових землях і будували там укріплені міста фортеці, Запорозькі січі. Туди підтягували артилерію, будували флот. І вже легше ставало говорити і з друзями, і з ворогами. З того часу в українців так і повелося. У будь-якій незрозумілій ситуації будуй січ.
В таборі на Майдані, який деяким журналістам вже нагадує нову Запорізьку Січ, козаки почуваються згуртованими.
Набіги на сусідів з позиції сили самі напрошувалися. Як писав козацький полковник і літописець Григорій Граб'янка, коли не було на батьківщині ніякої війни і ніхто не нападав, то козаки самі до сусідів ходили. І там, далі дослівно, «Великі я пакості творяху, яко храбрим юнакам бій свойственно». Найкращий з гетьманів, той же Петро Конашевич Сагайдачний, це взагалі на потік ставили. Сагайдачний вже міг і Кримське ханство з Туреччиною походами морськими і сухопутними кошмарити, і хід історії розвернути. Вступив до Київського православного братства з усім військом запорізьким і вивів релігійне протистояння на новий рівень. Під час війни з Московією до стін Кремля прорвався, але чомусь його не взяв. Либонь, щоб поляки не сильно посилювалися. А Хотинську війну з турками навпаки повернув на користь Речі Посполитої, щоб її лояльнішою зробити і більші бюджети на військо отримати. Процес створення козацтва став такою собі ланцюговою реакцією чи системою, яка сама себе підтримує і відтворює. І ця система, як казали більшовики, скинула ланцюги старого світу і почала будувати свій.
Я козак Мамай.
Мене не чіпай.
Українські козаки побували у ролі допоміжних сил монаршої армії, але вже за 100 років з часу першої згадки почали свою першу війну проти корони. Історія ця дуже знакова для усіх процесів, що буяли на той час в Україні. У 1591 році останній нащадок славетних князів Острозьких, Януш, уже ополячений і окатоличений, взяв та й захопив з нічев'я землі дрібного шляхтича Криштофа Косинського. Але той саме виявився гетьманом, зібрав козаків і почав нищити маєтки. Спочатку самого Острозького, а потім і решти старих руських і нових польських магнатів на Київщині, Поділлі і Волині. І не просто нищити, а встановлювати свою владу, податки і закони, і знаходити масову підтримку. Війна протривала 3 роки і завершилася смертю Косинського, щоб уже за рік відновитися з новим гетьманом Северином Наливайко. І це все ще за півстоліття до виступу вождя Першої української революції Богдана Хмельницького.
Welcome to Ukraine, сука!
Гайдуки і граничари та навіть казаки на Московії теж піднімали повстання, але до творення власних державних проєктів не дійшли. Щось подібне було тільки у іншому кінці Європи, у Нідерландах. Там обдерті іспанською окупацією місцеві шляхтичі і городяни спочатку, як водиться, стали грабіжниками і піратами, гезами. А у 1568-му, на хвилі успіхів, взяли та й почали бити окупантів і будувати свою державу. Марксистська історіографія назвала цей процес нідерландською буржуазною революцією, а європейська – 80-річною війною. А от чому в голландських гезів все спочатку не виходило, а потім вийшло, а у українських козаків навпаки, ми поговоримо у наступному випуску. А поки що не забудьте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити. А ще поставте лайк цьому відео, щоб його побачило якнайбільше людей. І підтримайте нас на Патреоні. Слава Україні! До наступної епохи!